Сукня великих розмірів плюс сайз. Така сукня в синьому кольорі, розмір 26, довжина максимум. Позаду йде замочок. Цікава модель, вона йде в розмірі 14 та 22. Розмір 18 та 28. Це дуже дорогий бренд, це йде від дизайнера Олівія Рубін сукня. Розмір ЮК 18. В червоному кольорі, теж розмір 18 під пояс, довжина міді, кольору фуксія, розмір ЮК 18, це йде топ, і ось так закручується поверх сукні, ще отакий шарф. В більш насиченішому кольорі. Розмір 28, довжина максі. Розмір 16, класична сукня, без нічого зайвого, позаду замочок. І ось така сукня спереду перекручена, розмір ЮК 22.